Доброго дня усім учасникам 20-го обласного всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників.
Добрый день, аплодисменты! Ну что, наконец-то наступила та минута, когда мы подбили все итоги. Здесь на эту сцену выйдут самые лучшие, а, собственно, все вы лучшие, потому что все вы приехали на финальный этап областного всеукраинского фестиваля дружин юных пожарных. Сами себе аплодисменты.
Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб підвести і зробити висновки щодо наших п'ятиденних зборів. Велике спасибі всім вам за те, що ви приїхали, за те, що нормально провели, поспілкувалися в такій гарній родині. Я так.
Дякуємо, Руслан Богданович.
Дорогі наші юні помічники, на вас велика надія. І так як сказав Руслан Богданович, перед вами великі плани. Ви маєте роз'яснювати діткам у школі, своїм меншим товаришам ці правила для того, щоб не сталося біди. Адже гасло нашого фестивалю ви всі знаєте. Хай вогонь в серцях палає, а біди хай не буває.
Команда здобула перемогу в номінацію «Яскравість образу».
Команда награждается дипломом фестиваля и кубком. Пожалуйста, давайте еще раз поаплодируем команде.
Капітани команд, сміливіше отримайте свій кубок. Ну і, звичайно ж, цінні подарунки, сувенірні подарунки для дітей та викладача.
В одном из кульков находится, как обещали, собачка. Кому повезет?
Змістовність.
Приглашаем команду на сцену. Команда награждается дипломом фестиваля, кубком и призами с собачкой.
Сьогодні усі оргкомітети і також команди вдячні спонсорам нашого сьогоднішнього фестивалю, якими виступили магазин «Рок-н-рол».
Спасибо большое команде Винницкого района.
Завдяки йому ми сьогодні знаходимося на цій сцені і проводили всі свої виступи. А також спортивний клуб «Максимус» і його голова Борис Максимчук, який також приготував кубки і сувеніри для наших учасників.
И приглашаем на сцену следующую команду.
Жмеринського району, яка здобула перемогу в номінації «Вокал».
Команда награждается дипломом фестиваля, кубком, подарками с собачкой.
Ну і ми продовжуємо нагородження, Андрію. І з великим задоволенням запрошуємо на сцену команди, дві команди, які посіли перше місце і отримають зараз кубок за перемогу у конкурсі «Знавці пожежно-рятувальної справи». Під ваші бурхливі оплески команда Калинівського району та команда Немирівського району. Між цими командами однакову кількість балів набрала іще одна команда. Про це ми згадаємо трішечки пізніше. Завершення нашого свята з подарунками можливо стало тільки завдяки спонсорам нашого свята, нашого фестивалю. Це магазин «Рок-н-рол» та спортивний клуб «Максимус».
Как-то по-английски это писал.
А ми будемо продовжувати далі. І наступний конкурс. Перемогу в ньому, верніше, здобула команда, яка вже вдруге себе проявляє найкреативнішою саме в... І ще, і ще, і ще оплески вогнику! Команда «Комфорка». І вони так іноді також себе називають. Тож ваші бурхливі оплески із Світою.
Светка, Светка здесь, Светка, Светка.
Так, команда – це та команда, в якій
Недельный тур еще здесь, в лагере.
3 абонементи до тренажерної зали. All inclusive. Будь ласка. Оплески, оплески вогнику! Тепер це буде найспортивніша команда ще й до всього. З величезним задоволенням для наших переможців я знову і знову запрошую на цю сцену артистів естрадного духового оркестру управління.
Этих прекрасных соревнований и пожелать вам, чтобы вы чувствовали, как бежит время. Вы еще молоды, красивы, и вы об этом не задумываетесь. Порхнут веселые денечки, за миг делать есть грешок. А ты протянешь мне гитару, уж лучше спой. Из по звездной пыли, и как олел в глазах салют, как на скаку меняли стремя, в душе обиды с хоромный пятачок. Но белокурую красотку не скрою за крутым плечом. А я пою и знаю точно, что точно чувствует она, что я влюблен в нее заочно, она заочно влюблена. И мчится время сквозь меня, уходит к югу бабье лето, и дышит севером тоска, последним солнышком согрета, несет меня угрюм река, и я лечу к тебе сквозь время, и мчится время, и мчится время, и мчится время.
Мы продолжаем наше Шоу. Вот, церемонию награждения лауреатов областного фестиваля 20-го всеукраинского юбилейного фестиваля дружин юных пожарных. И с большим удовольствием приглашаем на нашу сцену следующих лауреатов. Команда Гайсинского района. Друзья, давайте поаплодируем.
Кубок, дипломи та подарунки вручаються команді. Усі дипломи та подарунки вручаються команді. Підтримайте, будь ласка, їх навзаєм. І перед тим, як продовжити наше нагородження команд, я хочу запросити на цю сцену команду Могилів-Подільського району «Фаєр». Ваші оплески, будь ласка. Здобула перемогу у конкурсі «Домашнє завдання» на етапі «Рятувальна мотузка». І, звичайно ж, здобула перемогу на обласному фестивалі дружин юних пожежників, за що й отримує цінні подарунки, кубки та дипломи. Що ж, ми просимо залишатися команду переможницю на сцені. І, звичайно ж, також хочеться саме зараз запросити колектив естрадно-духового оркестру у Вінницькій області, зокрема його представників, для виконання пісні «Побажання кожному з вас».
Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам
Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові, на многі, многі літа.
Шановні пані та панове, 20-й обласний фестиваль дружин юних пожежників, який проводиться у Вінницькій області в рамках всеукраїнського фестивалю ДЮП, оголошується закритим.
Закрытым. Все, друзья, спасибо большое, всем удачи, здоровья, мира.
Дітки, ще залишайтеся, будь ласка, ми ще.
Сьогодні закінчився 20-й фестиваль дружин юних пожежних. Це для нас в першу чергу, напевно, вже цифра 20, бо вона кругла. І на сьогоднішній день оцих 9 команд, які виборювали ці місця і вибороли, нема таких дітей, які були чимось не заохочені. Всі заохочені, але є найкращі. Тому найкраща команда – це команда Могилів-Подільського району, яка перемогла. І минулого року так само команда Могилів-Подільського району представляла Вінницьку область на всеукраїнському фестивалі і виборола гран-прі. Такого ще ніколи не було, щоб Вінницька область займала гран-прі. Завжди була Одеська або Крим. От. І на сьогоднішньому етапі ми зараз займемося цією командою для того, щоб вона достойно представила Вінницьку область Двома місяцями пізніше.
Доброго дня, мене звати Марченко Павло. Я учасник, капітан команди ДЮП Fire. Я в команді всього лише один рік, але вже здобув певну перемогу. <clears throat> В нашому першому кущовому етапі, це наш був перший фестиваль, нам повернулась фортуна, нам дуже повезло. І не тільки повезло, ми прилагали великі зусилля для того, щоб перемогти. І так воно і сталося. Це був дійсний фурор. Всі були задоволені, ми були дуже раді нашій перемозі. Але ніхто не міг навіть очікувати того, що нас чекає перемога на обласному фестивалі. Хоча ми дуже багато тренувалися в школі, ми дуже завзято постійно ходили на кожній перерві, після школи займалися, літом канікули. І тепер ми відчуваємо, що вся ця праця була не даремна, що ми відчуваємо від неї якусь користь, і тепер ми знаємо, що це все було не даремно. Я дуже задоволений нашою перемогою. Я вважаю, що нам також пощастить на всеукраїнському фестивалі. Ми також себе неплохо там проявимо і привеземо перемогу. Професії. Я вважаю, що якщо буде більше таких, як ми, якщо буде більше дюпівців, то наша країна підніметься і все буде дуже добре.
Я керівник команди «Фаєр» міста Могилів-Подільського, Райфурак Наталя Васильівна, яка працює з командою вже 14 років. Ми розпочинали давно. У нас вже велика кількість дітей, у нас до 50 чоловік, які працюють. В цьому році, ви бачите, дуже молода команда, всі діти перший рік в команді. Ви собі не уявляєте, як вони готувалися, як вони хотіли перемогти, як вони кожного вечора обговорювали кожне питання. Вони дуже-дуже старалися, і ця перемога просто фурор для них. Це несподівано, у них повні очі радості, тому що надзвичайно було важко навчити дітей, які вперше прийшли, працювати на сцені, працювати з вузлами, працювати на спортивних змаганнях. Але діти надзвичайно мають велике прагнення. Прагнення до перемоги – це основне в дітей. І я думаю, що вони своєї мети досягли. На сьогоднішньому 20-му всеукраїнському фестивалі, це ювілейний фестиваль, ми програму свою робили ювілейну, і в них, бачите, все вийшло. Хоч вони шестикласники, семикласники, але вони драйвові, вони успішні, вони майбутнє нашої України, ви бачите, що приводить до того, що діти прагнуть перемоги. Вони перемогли. Вони сьогодні мають перше місце. Їхати лише телефонували, дуже за них переживали. Але направили їх на цей путь, і діти, хоч невеличкі, ще хоч маленькі, але вони такі сорванці, такі задорні, такі хороші діти. Я думаю, що вони надія Вінниччини, і ми обіцяємо все, що в наших силах зробити.